Так, ну що ж, ми наближаємося до станції Янів, локація Янів. Ось була така локація також і в першій частині Сталкера. Зараз побачимо взагалі, як тут воно все зроблено. Там он де вогонь, я так бачу, горить, добре. Це прекрасно. Так. О! Мені здається, це буде безпечна зона. Так, і це, в принципі, не може не радувати. А, ну да, мужички є, добре. Свої, це прекрасно. Так. Поговорити з головою станції Янів. Угу, добре. Ну, йдемо, поговоримо. О! Так, торговець є. Прекрасно. О, є це. Бляха, навіть є ліжко і схрон. Це чудово. Так, провідник є, технік є, бляха, це прекрасно просто. Давайте нам зараз скинемо все, що нам не потрібно. Так, а саме оце скинемо, оце скинемо, оце скинемо. Оце скинемо. Так, оце теж ми можемо скинути. Якби. Отак. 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 Так, добре. Ага, так, дешифратор. Дешифратор вже не підсвічується у нас цим, значить він нам не потрібен, можна його буде продати. Ага. Так, мені би ще техніка знайти. Давай, технік.
Шкода, що моноліт прокинувся не тоді, коли я служила.
О, технік. Жіночка.
Я б на них пополювала.
Угу.
А от рядовим сталкерам нема чого в Прип'яті робити. Завалять їх ще на порозі. Фанатики навіть поранених не лишають. Але про всяк випадок підготуйся.
Ясно, ясно.
Якщо є щось на ремонт, давай зараз.
Угу. Так, давай перше про ремонт.
Будь-який ремонт.
Так, що там в мене лавина є нова. Так, Ріно. Так, це теж ми спецназ обов'язково ремонтуємо. Ріно, да? А що там для Ріно?
Точність. 10 штук. Та нафіг воно надо таке дороге. Так. Зменшення ваги. Хімзахист. Контейнер. Так, воно невеликий виверт. Ага, поглинає радіацію. Ну, це, в принципі, треба. Ми тоді ще, мабуть, можемо поставити ще один якийсь артефакт. Так, нове. Лавина, добре.
Подивимось, що ще притарабаниш.
Так, а в тебе ще якісь там завдання були?
Тільки давай швидко та різко.
Угу.
Чайок холоне.
Кажеш, у тебе є робота?
Ну, дай роздивлюся, на що ти годишся. Угу. Гаразд. Ось що для тебе є.
Цікаво, як ти роздивилася, яку мені роботу давати? Відстріл мутантів, покарання за розбій. О, заслужена смерть. Покарання за розбій. Це, мабуть, бандити, це мутанти, це. Оце цікаво.
Була тут група сталкерів. Зайшла купа народу, а вийшла половина. Зате повні рюкзаки артефактів.
Угу.
Ні, тут все норма. Але гаврики були вже аж занадто задоволені. А потім я, скажімо так, у приймачі колупалась і випадково зловила їхню частоту.
Угу.
Вони людей пускали в аномалії замість болтів. Ну як відмички, зрозумів?
Красавчики.
Готова заплатити за голови мудаків.
Згоден.
Бажано, щоб там були дірки.
Давай.
Зроблю, не проблема.
Побачимо, чи впораєшся.
Угу. Добре, убити сталкерів. Коротше, ну, покидьків хватає. Так, торговець у нас є. Так, а це що там за чувачок у нас є? Медик. Добре, медик є, це прекрасно. Так, ну що, йдемо до голови станції Дмитро Нор.
Ну, я не бачиш, я зайнятий.
Так.
Що у вас тут відбувається?
Те ж саме, що і у всіх. Моноліт атакує без перестанку. Уже міст зайняли, але на цьому не вгомонилися.
Серйозно?
І ми обоє знаємо, як вони зайняли цей міст, Габела. Не думай, що вільний відволіче мене від нашої розмови.
Мені треба до Прип'яті.
Звісно, без проблем. Проходь, будь-як удома.
Так вхід закритий.
Серйозно. Наглухо. Ми й раніше нікого не пропускали, тим паче після сигналу.
Угу.
Так.
Мене послав Коршунов.
Ну, я теж тебе послати можу. І Коршунова твого. Здогадуєшся, куди? Залишкам варти краще б на велику вертатися, а не до Прип'яті лізти.
Я чув, що якийсь дух може допомогти мені.
Ох, блядь.
Ви тільки, блядь, подивіться. Габела, може, знижечку гостю організуєш? Чи одразу попросимо телеграфа екскурсію замутити?
Я не бачив духа від самого сигналу. Так, у нас були з ним справи, але я щось не пригадую, щоб ти жалівся на мої зв'язки, коли я два ящики патронів притарабанив.
Усе зовсім погано.
У нас і раніше людей було небагато, а тепер... Давай так, щоб тебе до Прип'яті не пустити, мені ресурсів ще вистачить. А от щоб моноліт відкинути, уже ні.
Корпусу не можна працювати з іншими сталкерами.
Працювати можна, порушувати присягу – ні.
Якось я пропустив момент, коли обіцянка дьогтю стала присягою. Усе, що я робив, передавав духу координати з малої. Чим там цей військовий зі сфери займався, не моє діло. Та й було це ще до сигналу. Яка тепер вже різниця?
Розкажи про духа.
Заповзятливий мужик звів мене зі смітником і з мсопівцями. Але як моноліт з'явився, так я його більше й не бачив.
Тому що він зрозумів, що його бізнес із проведення сталкерів через рубіж накрився мідним тазом.
Це його бізнес, не мій. Мені байдуже, чим він займається.
Ви навіть не уявляєте, наскільки мені зараз не до цього.
Хочеш до Прип'яті? Знайди мені цього духа. Як бачиш, людей у мене небагато. Тож, якщо хочеш перейти рубіж, доведеться побігати.
У водонапірній вежі сидить людина, яка працювала з духом. Він тобі дасть інфу про нього. Якщо просохне, звісно.
Ну от, не так уже й складно було по ділу потякало відкривати. Можеш починати, сталкере. Не затримую.
Так, якщо просохне, звісно, він сказав. Значить що? Значить, він любить горілку пити. Чекай, а в мене в схроні є якась горілочка? Мабуть, щось мало би бути, хоча не впевнений. Так. Да ні. У мене там вже давно нічого немає. Так, ми калаш теж скинемо. Ой, бляха, муха, так, я зрозумів.
Ф-ф-ф-ф-ф. Хоча калаш, в принципі, можна і взяти поки що на... Так, і ще трошки набоїв до нього, як-не-як. Хочеться постріляти з даної виду зброї. Так, де в нас є? Так, бронебійний. Давай візьмемо. Так, 150 бронебійних на всяк випадок. І 150 обичних патрончиків. Хай буде, пригодиться. Так, ми поставили для артефакту, да? Опір кровотечі, витривалість, опір кровотечі. Ану. Ану, чекай, що, ми вже будемо втрачати чи не будемо втрачати радіацію? Бля, а я ж купив цей контейнер. Чекай, курвий син. Зараз, а що ти мені зробила за вдосконалення?
Тільки давай ж
Так, ну.
будь-як.
Чекай. Ну, радіозахист, і що?
Подивимось, що ще притарабаниш.
Ага, добре, добре. А чо радіація йде? Хіра не поняв. О, все, не йде. Ні, йде, бля. Так, бля, а чо йде, не поняв. Чи воно просто вже буде мигати в мене? А ні, ніхера йде. Ніхера йде. Так. І цей, і цей, блін. Угу. А якщо отак? Поміняти місцями, безрадіаційний поставлю сюди. Так. А ну чекай, вроді не йде. Поміняв місцями. Вроді другий слот тепер мені да, добавило. Добавило. Все прекрасно. То я можу в нього поставити не пелюстку, а можна поставити і на виносливість, тож на витривалість. Хоча ні, хай стоїть поки що. Будемо тестувати. Так, йдемо на ту водонапірну башню.
Раз, раз.
Ага, 2-2.
Термінове повідомлення від Ріхтер Бюро.
Ріхтер, бля?
Моноліт на горизонті.
Чекай, курва.
Бийте на сполох.
Моноліт, блядь?
Або не бийте.
Вони вже напали на сюди, блін.
Насильство не вихід.
Хера собі. Та ну нахер. Ніхера собі. Ну це жорстко. Добре. Сукін син, бляха, вони так херачать. Нічого собі. Жесть.
Ого. Йоп твою мать. Блін, ніхера собі. Ой, вони повсюди, блін. Це жесть.
Справу зроблено.
Так, це свій, добре.
Все, народ, відбилися.
Та яке нахер відбилися? Там ще є. Яке нахер відбилися? Там вон звідти йдуть, блін. Ну. На, бля. Йоп твою мать. Жесть. Хера собі. Ідуть. Бля, ще знову ще звідти лізуть. Так, валимо, валимо в труби. В трубах нормально сидіти можна. Прекрасно. Так, пацики, прикривайте, прикривайте. Працюємо всі разом. Бля, да. Добре. А, це свій, бля. Де ти, бляха-муха? Ага. Чекай, а, це свої. Фу, бля. Капець. Кого ти стріляєш, дебіли, блядь? Жесть. Капець. Це жопа. Так. Це жесть, бля. Охренеть можна. Ёб твою мать.
Капец, блядь, давай лечись, ёб твою мать. На, блядь. Давай, давай, давай. Ёперний та театр.
Ворог поряд. Продовжувати пошук.
Капець. Фу, бля. Слухай, вже світає, а ми ще не відбилися. Ще десь гандони є. Да. Серйозно. Ще один десь є. Йоле-пале.
Лови гранату, враже!
Ага, де ти там?
Лягай, граната! Граната! Смерть ворогам моноліту!
Що, все? Курва, відбилися. Охренеть можна. Харот, блін, у вас тут пушечки нормальні, друзі, ви тут маєте з собою. Капець, капздець, як кажуть.
Треба поповнити запас.
Так, джіпіха, бляха-муха. Да.
Ану ходи сюди, монолітівська морда.
Ріхтер, то я ж тебе знаю, слухай.
Це я, Скіф.
А, твоя морда не краща.
Угу.
Гаразд, підіймайся.
Зараз чекай. Що не треба викину. Так, охренеть можна. Так, і що це ми захаваємо? Я ще не все зібрав, чекай, я ще хотів там пособирати трохи. Добра всякого, можливо. Якщо дадуть. Так, розрядити.
Стій! Опустити зброю!
Так, я опустив, все нормально.
Треба триматися. Треба.
Да-да, треба, треба. Так, отак. Зараз ми ще раз це все поскидаємо.
Так, отак ми зробимо. Так, з тобою все, понятно. Так, в тебе все. Ага, поповнити. Так, лавина. Фора. Так, розряджаємо. Викидаємо. Так, розряджаємо. Викидаємо. Добре. Давай поскидаємо зараз це все і підемо на ту вежу. Так, капець, оце була бляха сутичка, ну нахрен. Туда, come on на базу, come on на базу, бляха. Come on. Ти теж на базу давай. Все, так, ще разочок, знаєте що? Ще разочок. Цей.
Тільки дав будь-який
А ну чекай, що 5 штук. Всього не хватає, понятно.
Подив.
Ага. Так, до речі, торгуватися і з тобою можна на рахунок зброї, понятно. Добре, йдемо на вежу. Там Ріхтер є. Ой, гарна погода стала. Сонечко світе. Прекрасно. Слухай, Ріхтер він сюди, реально. Він і тут Фігаро тут, тут Фігаро там. Унікальний чувак. Так, пішли наверх. На водонапірну башню. Ну. Ідете? Так, де він? Блять, він тут сидить, ну ти диви на нього. Красава просто. Так, включимо світло для розмови.
Ну, за що Коршунов тебе купив? Бабло? Влада? У яку ціну нині воля і самоповага?
Тут, до речі, не зрозумієш, хто за кого.
Я ж до останнього сподівався, що ти їх просто найобуєш, а ти...
Тобто, хто правий, хто ні.
Хіровий з мене провідник, і янголохоронець теж гімняний.
Так.
Що ти взагалі тут робиш?
Чудово проводжу час. Розважаюся від душі зі своїми ліпшими приятелями, розчаруванням у людях і ненавистю до себе. Я тут роблю те саме, що й ти. Іду за своєю мрією. Дійти поки, правда, не виходить. Одне радує. У тебе теж.
От тому я і хочу все виправити. Ми гідні більшого.
Хто ми? Ти і варта? Коршунов? Цей пихатий індик Далін? Треба було лишити тебе в тих аномаліях. От врятував я тебе і чого домігся? Поставив під загрозу ту єдину, кого я люблю. Зону.
От тільки вона тебе не любить.
Та пішов ти нахер! Чи ти думаєш, що я тобі в такому стані не наваляю?
Не наваляєш. І ти це знаєш. А ще знаєш, що зона, може, для когось і прекрасна. Але це таки помилка.
Помилкою було допомагати тобі.
Або єдиним випадком, коли ти вчинив правильно. Дічас був рушієм науки, варта давала порядок, спокій. Кому від цього було гірше, крім бандитів і терористів? Допоможи мені показати тобі, що все це було не дарма, що світ може бути кращим. Допоможи мені знайти духа. Допоможи виправити це все.
А навіщо тобі потрібен дух?
Я шукаю прохід до Прип'яті і знаю, що він водив туди сталкерів.
І що варті треба в Прип'яті? Не відповідай, дай угадаю. Конфіденційна інформація. Дух – людина мрії. Він хотів знайти свій дім у зоні. Спершу в Прип'яті, а після сигналу у Лиманську. Мабуть, ви навіть трохи схожі, як би образливо це не звучало. Для духа, звісно ж. Навіть не дивлячись на те, що він був монолітівцем. Я вірив тобі, Скіфе. Я думав, що ти бачиш, що таке зона насправді, а ти так нічого й не зрозумів.
Та нема тут чого розуміти, Ріхтере. Зона – це помилка.
А знаєш що? Пам'ятаєш, я тобі на териконі монету подарував, ту саму з Прип'яті. Хай зона і вирішить, що з тобою робити.
Нехай буде чит.
Що ж, як скажеш, хто я такий, щоб сперечатися? Коли я бачив духа, він прямував до тунелю на Лиманськ. Скоріше за все, він досі там, шукає шлях до міста. Сподіваюся, ти ніколи не потрапиш до Прип'яті. Ти її недостойний.
Да, бля, тепер вже задумуюся, чи ти правильно вибір зробив. Допомагати тим вартівцям. Я хоча й не хочу їм допомагати, я просто в той момент якось мені стало стрьомно, я вирішив в репліках допомогти типа їм в лапках, але що зробиш? Будемо бачити, що воно далі буде. Рубіж, знайти духа, друзі, нам знову потрібен рудий ліс. І ми знову туди з вами відправляємося.